Настала епоха саморозвитку, успіху і нав'язливого особистісного росту. З кожної праски чуто саморозвивайся, прокидайся рано, тренуйся і читай. Але чи дійсно це те, що треба більшості людей? Сьогодні ми розберемося, чи дійсно саморозвиток сприяє досягненню поставлених цілей, чи є сенс у всіх цих клішованих наративах, та на прикладі я продемонструю те, що дійсно безвідказно працює у всіх без виключення. Після цього відео ви отримаєте готову стратегію по досягненню будь-якої цілі. Я сміливо можу заявити, що це відео – це та сама таблетка, яка потрібна більшості амбіційних і цілеспрямованих людей. Тож, з вами Макс, беріть щось смачненьке і приємного вам перегляду. Напевно, у кожного в оточенні є друг чи то знайомий, який став вести так званий аскетичний спосіб життя. Наприклад, він може бути звичайним студентом, який ніде не працює, живе з батьками або в гуртожитку і хоче ставати краще. В нього стоять цілі – заробляти багато грошей, покривати всі свої потреби, ні в чому собі не відмовляти. Він прокидається рано вранці, як тільки встає на ноги, він починає тренуватися, робити розтяжку і після цього приймає модний зараз контрастний душ. Далі він береться за читання книжки. Читає він приблизно годину в день, хоча, по суті, його день тільки почався. Але за ці кілька годин він вже зробив стільки, що став краще більшості людей, які навіть за день роблять менше. Тут постає питання, а для кого саме він став краще? Якщо ви скажете для себе, адже він самовдосконалюється, прагне більшого та в кінці кінців навіть читає ті довмаді саморозвиваючі книги, і що? Що дало йому ці дії, якщо в нього досі немає грошей? А гроші, я нагадаю, це його основна ціль, до якої він іде. Тепер питання, що він зробив задля того, аби досягнути цілі? Яким чином тренування чи контрастний душ допомогло йому наблизитися до бажаної суми нулів на рахунку? Ось і я вам скажу, що ніяк він не наблизився до цілі. Він робить дії, в яких є сенс, але не в його ситуації. Щоб заробляти гроші, йому потрібно робити конкретні дії, не розпилятися на щось наразі неважливе, а робити тільки те і нічого іншого, крім тих дій, які насправді наблизять його до результату. А тепер давайте розглянемо наступну рольову модель на реальному прикладі. Є людина звичайна, такий же студент, який прагне грошей, але єдине, що їх відрізняє, це спосіб життя. Цей хлопець не прокидається рано, В нього немає сталого режиму сну, про тренування взагалі мови ніякої не йде. А єдина книга, яку він читав, це біологія за десятий клас, на сторінці якої були зображені відмінності жінки від чоловіка. Наголошую, що ціль в них абсолютно однакова – заробіток грошей. І одного разу цей хлопець натрапляє на блогера, який заробляє гроші, такі гроші, про які цей хлопець і мріяти не може. Він дивиться його, надихається і хоче жити так само. І тут він натрапляє на відео, покрокове відео, де показано, як він може за найкоротші сроки заробляти свої перші доволі великі гроші. Він, не задумуючись, сідає і дивиться це відео на одному подиху, нотує усі важливі моменти і після перегляду починає ресерчити інтернет і шукати відповіді на ті питання, які в нього постали під час перегляду. Пройшла ніч. Після безсонної ночі в пошуках корисної інформації в нього на руках з'являються практичні методи, які залишаються тільки примінити в житті і отримати бажане. Він вмотивований, адже це його перша спроба, а зазвичай перша спроба надихає найбільше. Ви мене запитаєте, що нам це дало? А зараз я детально про це розповім і розкажу на прикладі, розжовуючи, покладу вам в рот, щоб вам все стало зрозуміло. Пройшов рівно місяць. Місяць, здається, дуже маленький відрізок часу, який особливо впливу на життя будь-якої людини не принесе. Але це тільки спочатку так здається. Давайте повернемося до наших студентів, амбіційних, вмотивованих, з однаковою ціллю, але водночас дуже різних. Саме на прикладі таких людей я можу вам максимально доступно пояснити, як саме працює саморозвиток, чому не варто займатися непотребом, що саме справді приводить до успіху в усіх справах. Чому ви можете мені вірити? Тому що я практик. Я дійсно, як ніхто інший, розуміюся у своїй справі і заробляю на цьому гроші. Можливо, ти вперше бачиш мене, так само вперше, як бачили мене усі ці люди на екрані. Це все мої учні-партнери, які одного разу дослухалися до мене і зараз їх життя змінилося на сто вісімдесят градусів завдяки моїм знанням у сфері онлайн-продажів. І твоє може змінитися так само. Внизу під відео я залишив посилання на анкету, заповнення якої займе в тебе буквально три-п'ять хвилин. В сучасних реаліях багатіє той, хто приймає рішення моментально і обирає для себе найкоротший шлях для досягнення цілі. Ця анкета і є твоєю можливістю в найкоротші терміни раз і назавжди змінити вектор розвитку твого життя. Тому заповнюй анкету і чекаю тебе на наших форматах, де я зможу поділитися з тобою своїм досвідом. А зараз ми повертаємося до героїв нашого сьогоднішнього випуску.
Перший, назвемо його Аскет, прочитав за цей місяць десять книг. тридцять один день підряд він тренувався зранку, приймав холодний душ і жодного разу не порушив режиму сну. Його самопочуття прекрасне, він висипається, почувається на всі сто відсотків, адже відновлення відіграє дуже велику роль. Він виглядає неперевершено, адже вже протягом кількох місяців він стабільно щодня тренується і доглядає за собою. Він відчуває себе впевненою людиною, яка готова звернути будь-які гори. Його словниковий запас збільшився, дикція покращилася і в голові є багато нової корисної інформації, яку він щодня поглинав з прочитаних книжок. Поличкою в його кімнаті вже валиться від кількості прочитаних книг, а голова ще досі переварює усю цю інформацію. Другий, котрий без режиму, тренувань і книг, прожив цей місяць трішки по-іншому. Він не досипав. Ночами напроліт він сидів в інтернеті і приміняв все, про що чув. Йому не було діла ні до тренувань, ні до книжок, а про режим сну він навіть не думав. Три чашки кави, звісно, робили своє діло, і ось вже одна ніч позаду. І так щодня. Вже через тиждень він почав знаходити нові інструменти, за допомогою яких зміг би заробляти в інтернеті. Він почав помилятися, набивати шишки, спробувати трошки змінювати підхід в критичних ситуаціях. Ще через кілька днів він змінив свою стратегію, почав запускати якісь свої нові ідеї, і саме це почало приводити його до якихось перших результатів. Він почав більше вглублятися в свій новостворений бізнес, він почав обростати всіми цими процесами, і з'явилися перші кошти. Звісно, я зараз пояснюю цю модель дуже поверхнево, але варто розуміти, що тільки та людина, яка постійно щось робить і не зупиняється на помилках, не опускає на цьому руки, тільки так вона може дійти до результату. І саме це сталося в нашого персонажу. Він почав отримувати перші гроші. І це якраз за ці перші зароблені гроші він не пішов тринькати їх десь в клубі, не купив собі нові шмотки, а реінвестував їх у те, що ті гроші йому принесло. І тут пішло-поїхало. Він почав збільшувати бюджет, який активно вкладає в свою справу, тим самим стимулюючи її ріст. Він несвідомо бере свого друга, якому пропонує платити по двісті гривень в день за те, що той буде допомагати йому і брати на себе якусь операційну діяльність. Тобто це активний розвиток людини. Тобто він почав вчитися не на книжках, а одразу в усій справі. Тому що дуже важливо зробити якісь дії, а не читати в книзі, як це робити. І ось в кінці місяця цей студент має наступне. Перші зароблені відчутні гроші, які є вже в нього в руках. Перший найманий співробітник, якого він найняв, навіть не розуміючи про це. Море досвіду, який він отримав на практиці, коли робив спроби. Ну і звісно, Інструмент, який надалі потрібно тільки масштабувати і отримувати кошти. Ось вам і головний інструмент. Ви навіть не уявляєте, наскільки, здавалося б, тривіальна, простецька дія може перевернути ваше життя. Вам потрібно усвідомити, що у всіх вас є безліч спроб, але чомусь більшість зупиняється на одній чи кількох невдалих. Це і відрізняє цих людей. Саме тому є бідні і багаті. Саме ви обираєте, на якій стороні берегу вам бути. Найголовніша порада, яку я можу дати людям, які спробували і опустили руки, це пригадати про свій баланс спроб. У вас все ще безліміт, тому не бійтеся, у вас все вийде. До чого ж я веду? Я не кажу вам, що те, чим займався аскет, не потрібно займатися. Це дуже корисні речі. Це, можна сказати, фундамент, база, на якій будується розвинута та успішна людина. Але тут справа не в цьому. Ми говоримо з вами про ціль, яка у першого, так і у другого – це гроші. І як бачите, досягнув цієї цілі той, хто не боявся пробувати, хто набивав шишки і йшов далі. Той, хто не спав ночами і постійно дізнавався для себе нове. Той, хто просто брав і робив. І так працює зі всіма. Тільки конкретні дії вам допоможуть досягнути результату. Тільки конкретні і ніякі інші. Тому зосередьтеся на тому, що зараз вам справді потрібно. І не відволікайтеся на ті речі, які можна набути трішки пізніше, коли у вас з'явиться потрібний вам ресурс. Фінансовий ресурс, який дає вам більшість можливостей. І хто б вам що не говорив про те, що гроші – це не головне, запам'ятайте. Гроші не дають вам щастя, вони дають вам можливості. Можливості подорожувати, здійснювати мрії, дбати про здоров'я і свій стан. На вашу думку, людина, яка не має цього, може бути щасливою? Я думаю, що тепер у вас достатньо розуміння щодо справжнього розвитку, і вам буде над чим подумати після перегляду цього відео. Я ні в якому разі не кажу вам, що тренуватися і читати це погано. Ні. Це дуже добре, але насамперед потрібно вийти на дохід. Потрібно заробляти гроші і потім по одній додавати нові для вас звички. Про це, до речі, розповім у наступному нашому відео. Підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок, аби не пропустити наше наступне відео, не менш корисне та цікаве. Прокачуйтеся! З вами був Big Max, на зв'язку.